Зробила вона в лісі хати. І було в неї сім малесеньких козеняток. Біжіть всі, побігли всі, всі, всі біжите. Так, побігли. Зробила вона в лісі хатинку та й живе там із діточками. Часто коза ходила у ліс шукати їжу. Тільки піде коза, козенятка зачинять за нею двері, а самі нікуди не виходять. Повернеться коза, постукає у двері і заспіває.
Козенятка, дітоньки, відомкніть хатиноньку, ваша матінка прийшла, молочка вам принесла. Біжить молочко по вим'ячку, з вим'ячки на копитечко, і з копитечка на сиру землю.
Козенятка одразу двері відчинять і впустять матір. Вона нагодує їх. Вона нагодує їх і знову піде у ліс, а козенятка зачиняються. Вовк усе це підслухав, дочекався, поки коза піде у ліс, підійшов до хатинки і закричав своїм товстим голосом.
Козенятка, козенятка, відчиніть хатиноньку, ваша матінка прийшла, молочка вам принесла.
Чуємо.
Чуємо. Це не нашої матінки голосок. Нашої матінки тонесенький голосочок.
Вовк пішов і заховався. Приходить коза і стукає в двері, примовляючи.
Козенятка, дітоньки, відомкніть хатиноньку, ваша матінка прийшла, молочка вам принесла. Біжить молочко по вим'ячку, з вим'ячки на копитечко, з копитечка на сиру землю.
Козенятка впустили матір і розповіли їй, як приходив до них сірий вовк і хотів їх поїсти. Коза нагодувала їх і, йдучи в ліс, наказала.
Голос коза.
Козенятка, діточки, нікому не відчиняти двері.
Ні. Коли хтось прийде
Коли хтось прийде
до хатинки
до хатинки
і стане просити
і стане просити товстим голосом, то ви ні за що не відчиняти.
двері. Молодці. Так. Тільки-но коза пішла, вовк прибіг до хатинки, постукав у двері і почав примовляти тонесеньким голосочком.
Козенятка, дітоньки, відчиніть хатиноньку, ваша матінка прийшла, молочка вам принесла.
Біжить.
Біжить молочко по вим'ячку, із вим'ячка на копитечка, із копитечка на сиру землю.
Козенятка не впізнали вовчого голосу і відчинили двері. Вовк пішов. Вовк увірвався в хатинку, розкрив свою величезну пащу і кинувся на бідолашних козеняток. Усіх поїв. Лиш одне однесенько козенятко вціліло і те в піч забилося. Приходить коза, скільки не примовляла, ніхто не відгукався. Підійшла ближче до дверей і бачить, скрізь відчинено. Вона тоді в хату, а там нікого немає. Зазирнула в піч і знайшла там одне однесеньке козенятко. Як дізналася коза про свою біду, сіла на лаву та й стала гірко плакати, голосити.
Ох ви, дітоньки мої, козеняточка, нащо відчинялися злому вовку?
Почув про це вовк, зайшов до хатинки та й каже.
Ох, моя кумонько, нащо мене так ти лаєш?
Ні, не вже.
Невже я таке зроблю? Ходімо краще до лісу погуляти.
Ні, ні, куме, не прогуляй.
Ні, куме, не до гуляння мені.
Вовк.
Не ходімо вже.
Так, взялись. Пішли вони до лісу, знайшли яму, а в тій ямі розбійники кашу варили, і залишилося в ній ще доволі жару. Коза й каже вовкові. Куме.
Куме, давай попробуємо через цю яму перестрибнути.
Так, стриб. Ти що?
Давай. Так. Стали вони стрибати. Вовк стрибнув і звалився прямо в гарячу яму. Черево в нього лопнуло, козенята повибігали звідти, та й скік до матері. Вовку, вставай, то сюди вовк, сюди за вовком. Скік до матері. І стали вони жити, поживати та добра наживати. Так.
Ось.
От і казочці кінець, а ко слухав молодець. Так, так, уклонилися. Уклонилися. Так, а тепер підскоком ідіть танцюючи з козою.
Так, а тепер скачіть, дай корзину.
Тепер скачіть, давай корзину, займіться вколо гарно і підстрибуючи, дівчатка. Так, всі, так, чекайте музику,
Так, Ваську знімай.
Майдуть май туди.
так.
Чекайте музику.
Чекай, чекай.
Га. Що ж тут чути?
Май туди, май йдуть там.
Ідіть мало май взад.
Туди, туди, туди майже, так?
Так, ну, все, так, гарно, взялися за ручки.
Я вийду.
Мало почекайте, Ваську музику.